Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 29 грудня, 24 рік. Сьогодні така відео буде, потребується ваша порада. Це для садівників, а можливо хтось і так знає. Ось робив ревізію, тут у мене дерево сад. Хто знає, яблуня. Так робив ревізію, дивився, якраз запитували показати методи щеплення, які я робив, ну, різними я методами робив, он вдосталь на кожній гілочці. Але сьогодні відео не про це. Хвороби яблуні. Ну, то, що тріщині, морозобої не бачимо, це ось минулорічні. Це зараз воно як, але з'явилося, не буду розтягувати, ось. Робив ревізію по щепленням, помітив, вже багато помічав на яблунях ось такі п'ятна. П'ятна, бачимо, і вони ось таким круглим воно п'ятно стає. Що це за хвороби? Зараз я його зачищаю, заробимо своєю мастикою. Чому роблю це зараз? Хоча воно не заросте, я не рекомендую зараз робити. Чому роблю зараз? Тому що я не запам'ятаю. От випадково помітив і все. Я не запам'ятаю, де воно знаходиться, ця рана, ця хвороба і що воно таке. Обробляємо після кожного зрізу і все інше на деревах спиртом інструменти. Але ось таке питання. Бачимо, як воно себе веде, який вигляд воно має, вірніше. Зараз зачистимо. Зачищаємо до живої деревини. Бачимо, тут я вже чистив, тут все було коричневе. Там є он жива деревина. Все зачищаємо і заробляємо. Цікаво, тому що бачу, почали з'являтися, воно так з'являється п'ятном. Ну, відразу пішла розмова про хвороби. Ось груша. Не стикався я просто раніше. Можливо, це для когось хвороби, які елементарні. Не знаю, в інтернеті шукати, там можна всякої дуже гімняної інформації знайти. Ось так лопається кора на груші. І такі вони, коли влітку вони намокають, вони аж чорне стає кора. Ну, не знаю, ну це суцільно стовбур повністю. Гарна грушка, але ось так пішла хвороба. Так вона ось маленькі гілочки ні, а центральний стовбур покривається. Хто знає, що це, ось так бачимо. Повністю весь стовбур навколо ми мідним купоросом Бордоською сумішкою. Признак того, що деревина пропадає, це те, що пішла поросль. Поросль пішла, значить, стовбуром щось недобре. Ну, ладно, тут ще надріжемо, ось покажу ці. Теж кора коричнева. Бачимо, кора коричнева. Але деревина вже 3 роки зростає. Ну, кора коричнева, там далі он. Але вирізати тут не будемо все, тому що повністю вся кора так. Що це і як це? Давайте розкажіть. Так у нас все зростає ось поруч деревина, все гарно. Ну, можливо, щось знову з'явиться. Наскільки це шкідливо, можливо, його вирізати, чимось обробляти. Не просто непростими хімічними препаратами, а якісь спеціальні. Все, чекаю відповіді. Буде цікаво, я думаю, написати, почитати коментарі не тільки мені, а й всім іншим. Тримаємось, все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. Дякуємо воїнам, захисникам нашим за чисте небо. Дружина мені сказала виправлятися, не казати воїнам, тому що YouTube блокує за війни і все інше, а казати захисникам. Так що дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємося, і буде все добре.